Друзі, пам'ятаєте історію, як народна депутатка від «Слуги народу» Роксолана Педласа зверталася до Гончаренка, щоб він її відпустив із сесійної зали Верховної Ради підвищувати народжуваність? Ось ця історія.
Олексій Олексійович, відпустіть мене підвищувати народжуваність.
Бідний Стеванчук мало по швам не розійшовся, так же ж йому було весело. Так от, оця сама Педласа, по-іншому її просто не назвеш, кілька днів тому в ефірі єдиного телемарафону заявила, що треба піднімати податки, зокрема воєнний збір. І якщо людина заробляє від 20 тисяч гривень і вище, то вона може сплачувати воєнний збір не 1,5%, а, наприклад, 3, а може навіть 5.
Але якщо ви заробляєте від 20 тисяч гривень, наприклад, то ви могли б платити військовий збір не 1,5%, а 3%. І ви, і я, тому що ми знаємо, як депутати трошки вища зарплата, ніж 20 тисяч гривень. Я думаю, що ми могли би платити і 5% військовий збір, і це би допомогло утримувати наше військо, і це було б справедливо.
А ще через кілька днів Педласа засвітилася у Верховній Раді ось такій прекрасній блузочці від Gucci вартістю 1700 доларів. І оці люди розказують простим звичайним українцям, що вони щось дуже багато заробляють. А ще вона сказала, що треба вводити додатковий податок на розкіш, тому що українці почали купувати дорогі там телефони, айфони і ноутбуки. І це теж треба все оподатковувати. А цікаво, а блузочку свою вона теж оподаткувала? А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.